Всім привіт! Ви на каналі Гнасько Фемелі. Сьогодні будемо говорити про третій триместр, фінішну пряму. Мене звати Ксюша, і це вже, мабуть, третя чи четверта спроба зняти це відео. Я вже знову в статусі мами новонародженого. Будемо надіятися, що він буде спати весь цей час. А поки поговоримо про мій третій триместр вагітності. Почнемо з основного, що він починається з двадцять восьмого тижня і може тривати аж до сорок другого. Цього разу я трішки затрималась, і мій третій триместр тривав аж до сорок першого тижня і один день. Е, ніколи не плануєш так довго <laughs> бути вагітною, але буває по-різному. І, звичайно, це такий період, коли активно починає змінюватись ваше тіло і набувати нових об'ємів. Стає дуже незручно. В гардеробі з'являється тільки одна пара штанів, можливо, два платтячка, <laughs> яке ви використовуєте. Ну, бо переважно жінкам шкода витрачати кошти на якісь об'ємні нові речі для нового тіла. І я носила одне плаття, <laughs> яке, в принципі, в якому їхала і в пологовий, і виписувалась. І, ну, були, звичайно, штани на всякий випадок, коли було прохолодно. Так само і вага, в принципі, яка активно починає збільшуватися саме в третьому триместрі, як на мене. Хоча цього разу в цю вагітність мою все було якось трішки по-іншому, що мене здивувало. Я думала, що я прям буду величезних об'ємів, бо до того я набирала більше кілограм. Важилася раз в місяць, поки були у мене огляди, тобто раз в місяць перед оглядом я вранці ставала на ваги і важилась. І вже з тридцять шостого тижня, якщо я не помиляюсь, кожних два тижні вже були огляди, тому ось це кожних два тижні і важилась. І до тридцять шостого тижня я активно набирала вагу, десь, мабуть, за місяць по плюс два кілограми, десь так. А останній місяць вагітності, тобто червень, це був, я взагалі не набирала вагу. Я навіть запитувала, чи це нормально, <laughs> бо це останній місяць уже вагітності, навпаки, наїдаєшся нормально, від'їдаєшся, і малюк останній місяць набирає в основному вагу. Але е, таке може бути, коли на дворі жара і, наприклад, пощастило і немає набряків. На щастя, набряків не було. І насправді колечко я зняла буквально за тиждень до пологів, е, бо, мені здається, попередній вагітності я раніше його знімала. Тому в цьому плані мені, мабуть, пощастило, тому що я не скажу, що я себе обмежувала сильно у воді. Я і вночі могла встати попити води, і на вечір напитись води. Ну, єдине, що так, соленого я не їла, ну і постійно бігала в туалет. <laughs> Тому тут Також ближче до пологів я вже почала трішки втрачати вагу. Небагато, але крім того, що я останні місяці не набирала, так останніх, мабуть, тижня-два я скинула десь грам п'ятсот, ну, плюс-мінус десь так. І тому за весь третій триместр я набрала всього-навсього тільки п'ять з половиною кілограм, що, в принципі, особисто для мене небагато, бо я знаю, історії різні, є хтось взагалі тільки п'ять з половиною набирає за всю вагітність. Це дуже і дуже індивідуально. А у мене ж за всю вагітність вийшло десь дванадцять-тринадцять кілограм. Я стосовно цього взагалі не хвилювалася. Насправді, навіть якби я і далі набирала, я б теж не переймалась. Чому про вагу думала? Тому що перед цим в мене був хлопчик, і мені прям говорили, що я багато їм, що я багато набираю. Хоча так само я за вагітність другої своєї дитини набрала п'ятнадцять кілограм. І да, він дійсно був великий, але ну, по кілограмах я набрала в межах плюс-мінус норми, тобто не плюс двадцять і тридцять, бо по-різному буває, але ну, ось було таке. З цією вагітністю ніяких до мене питань не було, хоч животик також був великий, але те, що плід буде менший, вказувало декілька факторів, тому що ну, мені вже є з чим порівняти. У мене перший син, це друга дитина, народився чотири триста, і це дійсно великі діти, <laughs> і їх важко і доношувати, і народжувати, і післяпологовий період також дуже важкий після таких пологів. А тут думали, я також думала, що буде великий хлопець, бо животик так само був немаленький, але народився, народилась наша третя дитина, син три, майже шістсот, що, в принципі, стандартно, <laughs> взагалі ідеально. Те, що він був менший, вказувало, це я вже зараз собі розумію, бо я все-таки думала, що він буде чотири плюс. У мене не боліли кістки тазу. Іноді могло таке бути, але це не порівняти з тим, як в мене було при моїй другій вагітності. Плюс-мінус я могла нормально перевертатись. Так, іноді було таке, що треба було там, це важко, щось десь хрустіло, але також це було в міру добре, я могла довго піти погуляти, і в мене не боліли кістки тазу, тому це було супер класно. І я не скажу, що мені було якось дуже важко останній місяць вагітності. Я втомилася від очікування, але не від своїх об'ємів, габаритів і всього іншого. Що також для мене було трішки дивно, бо під кінець вагітності втомлюєшся саме через <laughs> свої об'єми, через болі і незручності. Малюк уже щось там крехче. Далі хочу поговорити з такого, що цю вагітність для мене запам'яталась, це <laughs> боротьба з гемоглобіном своїм. А, ну, по правді кажучи, я заходила в вагітність уже з анемією легкого ступеню з певних причин. І я до вагітності приймала залізо, і під час вагітності всю вагітність я приймала залізо і міняла різні препарати.
І був період, коли я навіть приймала залізо, у мене воно все одно знижувалось. Хоча, ну, типу, я знаю, коли, з якими продуктами можна поєднувати, якими ні. І тоді я вирішила взагалі залізо приймати не з будь-якимось, з якоюсь їжею, що, в принципі, важче дається на шлунок, але ніби мені було норм. І останнє, уже на останній раз, коли я здавала кров, це ближче до сорокового тижня вже було, там єдиний був показник, який дійсно піднявся. У мене було залізо сто чотирнадцять, це виходить за місяць, я його підняла десь на десять одиниць. І вже, наприклад, зараз, вже народивши, я буду дивитися, продовжую пити так само залізо, тому що, ну, <laughs> мені його треба в норму ввести. Але буду дивитись, можливо, розгляну варіант введення внутрішньовенного препарату заліза. Це вже буду говорити своїм сімейним, тому що, ну, я вже більше року п'ю препарат. І, ну, звичайно, коли була вагітна, воно було в мене завжди споживалося іншим ще організмом мені. Зараз нібито, якщо далі приймати цей препарат, то має все стабілізуватись, але все одно а, важкувато, скільки часу його постійно пити, бо тобі постійно треба регулювати, коли ти його п'єш, після того не їсти, до того не їсти. Ну, загалом, це все трішки навантаження і фінансово, я не знаю. Мені здається, що якщо порахувати, скільки я за рік витратила на всі які різні препарати заліза, то можна разок чи два прокапатися. <laughs> Ну, це я ще буду дізнаватися, з малюком підемо до сімейного, і я в неї запитаю вартість взагалі такої послуги. Знаю, плюс-мінус десь три тисячі коштує. Можете мене зорієнтувати, хто таке робив і кому дійсно допомогло. Мені було б цікаво.
Ще в цю
Вагітність, мені дуже запам'яталась саме рухливість малюка, тому що я не відзначала раніше при попередніх моїх вагітностях такого. І я про це говорила в другому триместрі, коли було відео, і, як правило, під кінець третього триместру рухливість зменшується, але не в моєму випадку. Мій малюк був дуже активний весь час, тобто в мене навіть ніколи не було хвилювання, а чи з ним все добре, чи він рухається. Ну, якщо навіть було таке, то я просто прикладала руку і відразу відчувала якісь поштовхи. Тому це для мене <laughs> також було цікавою, цікавинкою в цю вагітність, і, і таке буває. <laughs> Ну, наразі я так думаю, чому так було, тому що він був менший по розмірах, живіт у мене був великий. А, до речі, щодо У З Д, у мене був скринінг, виходить як третій скринінг, такого офіційно немає, але це третє У З Д, яке робиться в третьому триместрі, десь тридцятий, тридцять шостий тиждень, ось так. Я на тридцять другому тижні робила, все там було добре, і, до речі, робила в звичайній жіночій консультації, і мені навіть там три де зробили. <laughs> Я не знала, що в них є така функція. Це, якщо що, то можете приходити в жіночу консультацію десь після обіду, <laughs> години три.
В них, як правило, тоді вже нема черг, і вони можуть більше часу виділити для вас. Тому таке дійсно є, і мені, да, тоді поробили, навіть фотографії у мене є з державної клініки <laughs> три де-знімків. Тому ось так прикольно. Але далі я ще була два рази, по-моєму, на У З Д, була вже на тридцять дев'ятому тижні, там мені вперше поставили багатоводдя помірне і розширення мисок ниркових, якщо не помиляюсь, в малюка. Якось там діагноз повністю звучить. Ось таке мені були поставили, також помірного ступеню. Ну, наразі, як я це вже розумію, треба буде просто контрольне У З Д десь в місяць, подивитися, що там з нирками, тому що це, ну, може бути взаємопов'язання, ось це багатоводдя з, е, з тим, що ось малюка таке було з нирками. І наразі я думаю, що він такий був рухливий, тому що живіт був великий, він був не, не такий великий, а, а вод було багато, тому йому було де рухатися. І ще б хто дивився відео попереднє про мій другий триместр вагітності, у мене там були знайшли стрептокок, який я лікувала, потім мене знову його знайшли після лікування, але в приватній клініці його не знайшли. А цього разу на тридцять шостому тижні так само беруть мазок, нічого страшного там немає, ніхто тут над дзеркалом не лізе, там поверхнево зовсім мазочок береться. Давала так само в державній лікар... державній лабораторії, і там його не знайшли.
І враховуючи те, що мені
На тридцять дев'ятому тижні по У З Д поставили помірне багатоводдя, воно може бути так, як і в нормі на такому терміні, так само і не через норму. Потрібно було здати бак посів сечі і мазок на мікрофлору. І це вже не входило в державний пакет, тому це я вже доздавала самостійно в приватній клініці. Там у мене в бак-посіві знайшли якийсь патогенний збудник, але по загальному аналізі сечі не було запалення, і по моєму самопочутті було все добре, і це вже був сороковий тиждень. Терапевт мені призначила антибіотики, але я вже на свій ризик їх не приймала, тому що я прям вже планувала народжувати. А антибіотики, якщо починати пити, то треба хоча б сім днів від. Щодо додаткових обстежень, я ще проходила С Т В два рази на тридцять восьмому тижні і на сорок першому.
пити.
сорок перший тиждень це була п'ятниця, був плановий огляд. Мене ніби як мали вже госпіталізувати, але я не дуже хотіла стимулюватися, і мені сказали, сходи на С Т В, якщо типу з малюком там все добре, то будемо чекати до понеділка, дамо тобі ще два дні. І на С Т В тоді були зафіксовані регулярні перейми, я їх не відчувала, тих скорочень матки, але ну, мені вже мій гінеколог сказала, що в тебе починається родова діяльність, і тоді я вже зрозуміла, що щось під вечір у нас намічається. Також хочу відмітити, що під кінець вагітності я дуже і дуже часто бігала в туалет і ще й старалася віддиференціювати це від підтікання вод, але нібито це було не схоже на відходження вод. Ну, загалом, <laughs> таке було, але дитинка опускалася, давила, тому це могло бути.
А ще для підготовки до вагітності мені мій гінеколог призначила свічки на гіалуроновій основі. Я взагалі не прихильник даних типу всяких БАДів і недоказової медицини, але цього разу вони не шкодять. Думаю, ладно, я там маю народжувати чотири плюс дитину, ну я так думала, тому вирішила все підготувати, бо ну, розривів взагалі не хотілося. Тому ось свічками такими я користувалася.
І ніби як все, що стосується мого третього триместру, е, нібито все згадала, все вам розказала. Якщо будуть якісь ще запитання, обов'язково запитуйте, я в коментарях дам відповідь. І у влозі ще було декілька запитань, бо я просила їх задавати. Е, було запитання, які вітаміни я приймала під час вагітності і чи приймаю їх зараз. Е, приймала Прегну п'ять всю вагітність, фолієву кислоту до вагітності і залізо до вагітності, під час вагітності. Зараз також приймаю залізо. Вітаміни Прегна п'ять у мене закінчились, але так само планую їх приймати, бо їх бажано приймати хоча б перших шість місяців, поки йде активне грудне вигодовування. Далі щодо аналізів я розповіла, які аналізи здавала. Щодо вакцинації, я цього року, ну, в, перед вагітністю, виходить так, перед вагітністю, вакцинувалась проти грипу. Чому дуже рада, тому що в лютому місяці, коли підходив уже час другого скринінгу, ми всі захворіли на грип Б, і вакцина нам допомогла, тому що ми не мали ніяких ускладнень, це пройшло мега лайтово, що в мене, що в дітей. Чоловіка тільки найбільше підкосило, але умови праці у нього такі були, що в нього був занадто виснажений організм, але все одно його косило недовго, <laughs> скажімо так, і також без будь-яких ускладнень. Хоча тоді, ну, багато хто хворів, тому я дуже радила від грипу все-таки вакцинуватись, тому що, да, він не захистить вас від усіх грипів, це не факт, що ви там не захворієте, ви можете захворіти, я, наприклад, захворіла, але те, що ви легше це перенесете, дуже великий відсоток. А вірусні захворювання під час вагітності дуже погано впливають на дитину, тому чим легше ви будете переносити якісь застуди і грипи, тим краще для вашого малюка. Від кашлюку я не вакцинувалась, дана тенденція з'явилася це останні роки, тому що я не пам'ятаю такого, коли я Настю виношувала або Євгена виношувала. І загалом ми ж всі по календарю щеплені вакциновані від кашлюка. І проблема цього збудника в тому, що він погано передається від антитіла до цього збудника, погано передаються від матері до дитини, тому вас вакцинують для того, не для того, щоб ваші антитіла передалися нові вашій дитині, а щоб ви були захищені і не були переносником даного збудника. Тому вакцинувати тільки жінку вагітну не дуже доречно, тому що вакцинувати треба всіх, хто буде оточувати новонароджену дитину, щоб запобігти максимально передбачуваного захворювання дитини на цей вірус. Ось якось так. Тому я цю інформацію вивчила і вирішила, що обійдуся без цього. Я люблю вакцини, ми вакцинуємо дітей від усього, але я не прям, знаєте, в мене голову від них не зносить, <laughs> що прям все і зразу. Тому я знала, що мої діти будуть відсутні в перші два місяці майже життя новонародженого малюка, тому теоретично вони нічого притащити додому не зможуть. І, звичайно, в два місяці вже можна і вакцинувати.
І було
Ще питання, що по вакцинам в пологовому. Все зараз в наявності є. В перший день, коли малюк у вас народився, від гепатиту Б буде щеплення, і на третій день буде Б Ц Ж. Ну, на момент, коли я народила, це липень двадцять п'ятого року, то все було в наявності. Питання про хропіння, про апное під час сну і все в такому роді. Я, мені пощастило, <laughs> я не хроплю взагалі. Не одна моя вагітність храп, хропами, храпами не супроводжувалась, тому не можу вам щось сказати з приводу цього. У мене чоловік хропить. <laughs> Псує мені сон.
Тому
Все, якщо маєте ще якісь запитання, обов'язково задавайте. Дуже рада, що ви провели всі ці три триместри зі мною. Надіюсь, що ви залишитесь і надалі, тому що в мене зараз такий мамський період. Я то планую на роботу виходити найближчим часом, але попереду місяць і до кінця літа я точно буду мама, мама, мама. Прям <laughs> я повністю віддалася цьому. Ненадовго, але віддалася, прийняла цей факт, що зараз я належу зовсім іншій малесенькій людині. І багато буде цікавого, якщо ви вагітні, то вам цей контент дуже і дуже зайде. Тому обов'язково підписуйтесь, пишіть ще запитання, які якісь маєте. І, до речі, можете написати так само ідеї відео, які б вас цікавили, пов'язані з новонародженим або е, маминими буднями, щось типу такого. Все, дуже дякую за перегляд і всім пока-пока.